Інклюзія під час війни, виклики та шляхи подолання, розвиток дітей з особливими освітніми потребами.
На такі заходи збираються якісь тільки причетні люди. А ось отак, щоб просто ми ось так зібралися по бажанню, і ті, хто хочуть дійсно для себе трішечки хоч покращити ментальне здоров'я, таких заходів, доступних для всіх, да, можна так сказати, щоб знали про це все, ну, не дуже багато. Тому я дуже рада і дякую організаторам за те, що організували ось такий захід, саме щоб ми могли зустрітися і поговорити.
Під час воєнного стану ми переживаємо дуже багато випробувань, стикаємося зі стресами щодня, але особливої уваги потребують матері і вчителі, які працюють з діточками з особливими потребами. Тому хочемо допомогти їм психологічно і допомогти подолати ті потреби, ті проблеми, з якими вони стикаються щодня, ознайомити з цікавими кейсами, з цікавими психологічними методами розгрузки для того, щоб трошечки легше було їм пережити всі ці виклики.